Українські благодійники мають бути нагороджені за власну ініціативу та щедрість. Так вирішили організатори третього національного конкурсу «Благодійник року-2009». Його мета – сприяння розвитку благодійництва в Україні та його популяризація через публічне визнання. Вперше у конкурсі активну участь візьме й Черкащина. Захід обіцяє бути абсолютно чесним та прозорим. Підсумки благодійника будуть відомі вже у грудні.
У часи кризи благодійництво актуальне і потрібне як ніколи, і воно має бути винагородженим. Так, голова обласної ради Володимир Гресь закликав черкаських меценатів взяти активну участь у національному конкурсі «Благодійник року», адже у області є ким пишатися. Наприклад, Україна вже не раз почула про уродженця села Криві Коліна Тальнівського району Володимира Мовчана, за кошти якого зведено два православних храми.
За кошти цього мецената добудовується будинок культури. Великі кошти він вкладає у соціальну сферу села і не тільки села, а цілого району. І таких прикладів ми можемо наводити дуже багато.
Мета конкурсу не тільки прорекламувати добродіїв, що допомагають людям. Головне – показати позитивний приклад іншим. Адже творити добро потрібно не лише для самопіару, але й для власної душі.
Є такий старий анекдот, як бізнесмен прийшов перед воротараю, стукає, святий Петро відкриває. І подивився, каже, тобі вниз, тобі в пекло. То каже, чому мені в пекло? Ну, каже, бізнесменам всім в пекло, ти ж знаєш чому, давай. Він каже, зачекайте, я гроші на церкву жертвував, на мої гроші скільки ж набудовано. То каже, ну тоді добре, ми порадимось. Закрив двері, через 15 хвилин виходить, каже, тобі в пекло, а гроші ми тобі повернемо.
Я знаю, сколько людей просто действительно делают бескорыстно, от души, и не говорят, не показывают. Вот почему вот так. И поэтому, когда я пришла на прием к Владимиру Анатольевичу, очень хорошо, что вот представитель власти поддерживает, и я получила одобрение.
Допоможіть людям зрозуміти, що брати участь у конкурсі дуже-дуже просто, набагато простіше, ніж робити добро.
Зареєструвати свою заявку можна в онлайн-режимі на офіційному сайті конкурсу www.благодійник.com.org.ua. Підсумки конкурсу підведуть вже у грудні. Найменші українські помічники отримують путівки до «Артеку». Загалом же конкурс не передбачає матеріальних нагород ні для переможців, ні для членів журі. Це допоможе заходу відбутися максимально прозоро та чесно. Євгенія Гнєшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.